У 1975 році на лівобережжі Кам'янського відкрили першу школу – майбутній ліцей №40. Саме з цього закладу почалася історія розвитку освітньої інфраструктури мікрорайонів. За 50 років школа стала важливою частиною життя громади та місцем, де формувалося не одне покоління кам'янчан. Ювілей став подією, що об'єднала педагогів, учнів, батьків, випускників, колег з інших навчальних закладів, представників влади та громадських організацій. Адже історія ліцею нерозривно пов'язана з історією самого міста. Привітав педагогів і здобувачів освіти з ювілеєм та поділився особистими спогадами очільник громади, який навчався у цьому закладі з 1 по 9 клас.
Вітаю всіх з ювілеєм нашої 40-ї школи. Хочу подякувати вчителям за те, що в такий складний для країни час, під час війни в укриттях ви робите все для того, щоб тримати освіту в нашому місті на дуже-дуже високому рівні. Подякувати вашим учням, які цілеспрямовано навчаються в такі важкі часи. Подякувати батькам, які підтримують школу, підтримують своїх дітей. Наша школа 40-ва, вона одна із перших стала впроваджувати інклюзивне навчання, впроваджувати STEM напрямки. І для мене це також дуже особливий навчальний заклад, тому що я також навчався тут з 1 по 9 клас. Я бажаю нашій школі процвітання, бажаю нових здобутків і, звісно, миру та перемоги нашій країні.
За ці роки ліцей №40 став одним із флагманів міської освіти. Тут одним із перших у Кам'янському розпочали інклюзивне навчання, запровадили експериментальну програму для шестирічок, а нині активно розвивають STEM-напрям. Учні закладу здобувають перемоги на наукових турнірах, конкурсах МАН, творчих фестивалях, спортивних змаганнях. Невід'ємною частиною його ідентичності стала і волонтерська діяльність. Лише за останній навчальний рік шкільна спільнота зібрала понад 123 тисячі гривень на підтримку Збройних сил України.
Це школа, яка перша розпахнула свої двері під час повномасштабного вторгнення і стала одним із таких осередків волонтерства разом з фондом «Осоння України» з Олександром Крутьком. Це ж перший заклад, який став експериментальним майданчиком по провадженню інклюзивної освіти. І 40-ва школа ділилася своїм досвідом роботи не тільки в Дніпропетровській області, але й в межах всієї України. Це школа, яка є лідером із розвитку шахового спорту. Вони є лідерами в Україні. Це школа, яка зберегла свої традиції. Тобто вчителі цього закладу – це її учні в минулому. Керівник цього закладу – це випускниця цієї школи, це вчителька.
Важливою частиною святкової програми стали виступи почесних випускників. Вони ділилися спогадами про свої шкільні роки, розповідали про вчителів, які вплинули на їхнє становлення, та підкреслювали, що саме ліцей №40 дав їм впевненість і можливість для подальшого професійного зростання.
Я сьогодні повернувся 38 років назад. Я сьогодні відчуваю себе школярем, я сьогодні себе відчуваю учнем 40-ї школи. І мої відчуття, вони загострюються від того, що сьогодні серед присутніх є люди, яким я вклоняюсь, яким я щиро дякую за те, що я відбувся в цьому житті. Мої рідні вчителі, яких я щиро люблю і пам'ятаю, і з їх наукою я йду по цьому житті вже дуже багато-багато років.
Випускниця цього закладу, 2008 рік. І зараз ще працюю на базі цієї школи, викладаю шашки. Найкращий навчальний заклад в Лівобережжі, я так рахую. Це дуже класні викладачі були в мене, дуже ціную, поважаю, часто згадую. От саме от закладають такий от дружний колектив, щоб такі були всі дружні і такі і цілеспрямовані, і жага була до навчання.
Освітній простір працює фактично без перерви. Завдяки співпраці з міськими спортивними школами та школою мистецтв у стінах ліцею щодня кипить життя. Від ранку до пізнього вечора. Важливо, що попри воєнний стан, заклад продовжує оновлюватися.
Андрій Леонідович велику увагу приділяє нашому закладу. Його підтримка дала можливість здійснити те, що раніше взагалі вважалося тільки мрією. В цьому році в нашому закладі був проведений капітальний ремонт системи теплопостачання. А зараз ми з групою інженерів працюємо над створенням проєкту реконструкції, модернізації харчоблоку. Як приймаємо дуже активну участь у проєктах бюджет участі діти, і це дуже велика така допомога і школам. А саме головне, що діти відчувають свою дієвість в прийнятті рішень, тобто вони бачать результати своєї участі, своїх рішень. І це дуже важливо, і підтримка міського голови дуже відчувається саме в розвитку учнівського самоврядування.
Під час урочистостей чимало місця приділили людям, які створювали історію цього закладу. Лунали імена вчителів, що стали легендами для кількох поколінь учнів. Згадували перші випуски та події, що назавжди залишилися у спільній пам'яті.
Працюю в цьому закладі вже 31 рік. Відразу після закінчення вищого навчального закладу я приїхала сюди, в Кам'янське, і потрапила до 40-ї школи. У нас в закладі завжди на першому місці це, звичайно, виховати людину, щоб вони бачили себе і знаходили себе. Тому от ми працювали, от я думаю, працюємо саме над цим, щоб виховати справжню людину.